Друзі, всім привіт! Я вітаю на моєму каналі, і я сьогодні вирішив приготувати млинці. І заодно я поставив телефон, щоб зняти це на відео і поділитись своїм лайфхаком, секретом чи технологією, скоріш, приготування з вами. Чому я саме не рекомендую використовувати міксер у приготуванні млинців, як саме я буду готувати і що потрібно робити, щоб ваші млинці були ідеальними. Це все я буду показувати в цьому відео, а в кінці я покажу швидкий рецепт, який я буду готувати далі з цих млинців. Як зробити так, щоб не було грудочок в замісі, а це дуже важливий момент, тому що, як на мене, багато хто готує і бореться з цими е, комочками. Багато хто використовує сито або ще гірше е, перебиває міксером на великій швидкості, і люди думають, що вони якимось чином зникнуть, але навпаки роблять гірше цим, тому що утворюється піна. Це не дуже добре. Тому краще дивіться це відео та будемо починати готувати. А ще в кінці я приготую швидкий та смачний рецепт саме з цих млинців. І для початку нам знадобиться п'ять курячих яєць. До речі, якщо яйця о, у вас великі, то можна додавати не п'ять, а чотири. Це розмір яєць, як на мене, це один, напевно. Вони, ну, вони дійсно маленькі, тому я додаю п'ять. Яйця вже додали. Далі беремо ваги та будемо додавати цукор. Нам знадобиться вісімдесят грам. До речі, я зараз е, такою чайною ложкою буду класти, тому можна, у кого немає вагів, можна порахувати, скільки ложок я буду додавати. Нам потрібно вісімдесят грам. Не дуже вони такі повні, отакі я додаю. Нагадую, що нам потрібно вісімдесят грам. три вже ми додали, це буде чотири, п'ять, шість, сім. Це приблизно одинадцять таких ложок. вісімдесят грам цукру ми вже додали. Додаємо трішки солі. Солі додаємо за смаком, я приблизно ось стільки додам. Тут десь один грам, я думаю, що не більше. Далі додаємо рослинну олію, звичайну олію. п'ятдесят-шістдесят грам я додаю. Супер, п'ятдесят один грам. Далі додаємо ванільний цукор. Один пакетик, це у нас десять грам. Ванільний цукор. Далі ми починаємо змішувати все.
Нам потрібно збити не сильно, буквально трішки, щоб не утворилась піна. Піна нам зовсім не потрібна. Трішки збиваємо. І далі будемо додавати борошно. Далі просіюємо сто сімдесят грам борошна. Обов'язково просіємо, тому що інколи тут може щось траплятись. Неважливо насправді, яка марка борошна і тому подібне, але інколи можливо щось трапи-, потрапити туди, тому просіємо обов'язково. Додаємо все борошно. Далі будемо додавати молоко, обов'язково також через ваги або через мірний стакан. Нам потрібно додати п'ятсот грам загалом. Зараз на початку, поки ми все не вливаємо, це дуже важливий момент. Для того, щоб не було грудочок і нам не прийшлось через сито проганяти. Ми зараз додаємо, можна на око додати, спочатку від, від, відливаємо п'ятсот грам, щоб не гратись. Так як у мене на вагах стоїть, я вже тут все зроблю. Додаємо приблизно там вісімдесят до ста грамів. Ось, вісімдесят хай буде. Можна сто додати, це вже не сильно принципово. Головне, небагато. Я додав вісімдесят п'ять грамів молока. І починаємо змішувати. Можна сто додати, це не принципово. Головна суть, щоб коли ви будете готувати, не додавати всю рідину зразу, відразу. Тому що у вас сто відсотків будуть грудочки. Дивіться, зараз ці грудочки, вони присутні, але вони швидко зникають, максимально швидко. От подивіться, я навіть не, не приділяю багато зусиль. І вони швидко просто уходять. Їх майже вже немає. Я просто, о, навіть це не тяжко робиться зовсім. Потім, коли ми вже побачимо, що грудочок зовсім немає, ми будемо додавати залишок молока і в кінці я ще окремо буду щось додавати. Дуже важливий момент. Дивіться, зовсім немає грудочок. Консистенція просто чудова, кремова, просто класна. Дивіться. Клас. Дивіться. Зовсім немає ніяких грудочок, комочків і тому подібне. Консистенція просто, просто, просто ідеальна. Далі додаємо залишок молока. Загалом нагадую, що ми додаємо п'ятсот грамів. Молоко все додали і починаємо вимішувати.
Мочки у нас немає. Піни взбитої у нас немає. На даному етапі у нас все просто чудово. І далі в кінці най-, один із головних моментів ми додаємо, е, сто грам, приблизно сто грам, саме кип'ятку. І зразу всю цю воду ми не додаємо. Додаємо поступово і маленькими, е, порціями, для того, щоб наша ця консистенція не звернулась. Ось таким чином, потрошечку додаємо. Наш заміс прогріється. Млинці будуть більш еластичними та дуже смачними. Ось так. Головне, щоб ви не за один раз додали, а поступово. І саме головне кип'ятку. Маса стає більш теплою, навіть якщо молоко з холодильника. І млинці будуть просто ідеальними. Наш заміс вже готовий. І я рекомендую, щоб він постояв хоча б хвилин п'ять до десяти. Ця консистенція стабілізується, вона буде максимально еластичною. Якщо у вас немає часу, звісно, можете відразу смажити, але я вам запевняю, що якщо воно постоїть трошечки, буде просто ідеально. Поки ми чекаємо, поп'ємо чай. Зараз, до речі, я покажу, який чай я останнім часом люблю купувати. Він недорогий і дуже смачний, блін, просто нереально смачний. Ось так цей чай виглядає. Я думаю, багато хто, можливо, бачив його або е, купляє його, але я нещодавно, як нещодавно, вже більше, ну, напевно, років два ми купуємо. Головне, що він е, наш український, він виготовлений, е, це карпатський чай називається, але виготовлений він в Івано-Франківській області. Тому, ну, я просто рекомендую. Це щира рекомендація, ніяк не нав'язлива реклама. Це дуже класний продукт. Тому рекомендую. Друзі, наш заміс уже постояв десь приблизно п'ять-сім хвилин. Він стабілізувався, став ще більш еластичним. І зараз будемо починати смажити. Ставимо пательню та розігріваємо. Масло я зовсім не буду на початку додавати, подивимось на наш перший результат млинця.
Можна трошечки менше наливати, мені здається, щоб були тонкими. Зараз побачимо. Стати. Перший млинець чудовий. Ось такий він гарний у нас вийшов. Можна навіть трішки менше підсмажувати. Сковорідка, напевно, стояла трохи нерівно, тому що тут більше підсмажилось, тут менше. Ну, зараз ми це виправимо. Ставимо поруч тарілку та будемо їх сюди знімати. Та смажимо наступний. Поки смажиться наступний, перший я вже буду пробувати. Він дуже класний, тоненький, еластичний, дуже ніжний. І саме за допомогою м- кип'ятка, мені здається, тому що я довгий час робив без кип'ятка. Саме за допомогою води і кип'ятка вони такі еластичні стають. Клас. Я вам говорю, треба спробувати. Я, я, в принципі, довго не розумів, навіщо наливати воду в молоко. Ну, мені здавалося це абсурдом. Но я вирішив спробувати. І воно дійсно кардинально міняє всю ситуацію. Спробуйте. Не знаю, як у вас, але поки я чотири млинця не з'їм, тут, до речі, була більша температура. І е, малюнок зовсім не такий, як на першому. На першому мені більш подобалось. Тому е, весь малюнок, який створюється на млинцях, це тільки за допомогою того, що е, ви збільшуєте температуру або зменшуєте. Треба підібрати температуру таким чином, щоб цей малюнок, який тут створюється, вам подобався. Цей мені не дуже подобається. Мені подобається, коли він такий, як луна така. Е, ну, зараз іншим покажу. А, ну, за смаком, я думаю, буде добре. Поки я три-чотири млинця не з'їм, я швидко їх не буду смажити. <laughs> Не знаю, як у вас, але треба, треба гарненько спробувати. А потім починати бистро, швидко смажити. Пам'ятаєте, я вам казав з приводу малюнка. Мені ось такий більше подобається, якщо чесно. Це я смажу на достатньо великій температурі. Тому підбирайте ту температуру, той малюнок, який вам більше подобається. А тепер починаємо швидко смажити.
Млинці я вже посмажив, їх тут було набагато більше, але це все, що мені вдалося зберегти. <laughs> Зараз будемо готувати далі. І далі для начинки мені потрібно чотириста грамів сиру, ось такого дрібнозернистого. Далі додаємо приблизно сто грамів згущеного молока. Можливо, потрібно буде більше, але я зазвичай роблю з літру молока і беру шістсот грамів такого сиру. То зараз у мене, в принципі, менше всього, тому я буду робити в половину. Ну, майже в половину. сто грамів додали і додаю ось таку упаковочку кокосової стружки. Тут двадцять п'ять грамів. І я буду додавати всю. А тепер перемішуємо. Я вже думаю, ви знаєте, да, що, що це буде нагадувати по смаку. Мені подобається це поєднання з сиром і млинцями. Ось така у нас консистенція виходить. Вона і не густа, і не рідка, просто, просто супер. Йдемо далі. Далі починаємо збирати наші млинці. Начинки кладемо стільки, скільки ви забажаєте, але багато я не рекомендую. І ось таким чином раз і два. І просто скручуємо. Ось таким чином. Друзі, ну що, ми майже вже все, не майже, а вже все зробили. Перекладаємо все на тарілку. І зараз буде дегустація. Зверху ще ми зробимо ось так. Я знаю, це багатьом не сподобається, але зараз я хочу так зробити. І зверху ще посипемо кокосовою стружкою. Ну що, будемо пробувати. Аромат, я вам скажу, дійсно схожий на Рафаелу. <laughs> Не знаю, кокос зі згущеним молоком дуже схожий.
Це смачно. <laughs> Це треба пробувати, це треба приготувати, спробувати і сказати також, що це дійсно смачно. Друзі, я вдячний кожному за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, ставимо ось так, коментуємо. А краще можете написати в коментарях, яке б, яку б страву ви хотіли б, щоб я приготував в наступному відео. Е, там сирники, наприклад, або там якийсь мій фірмовий суп, або навіть піцу. До речі, піцу я на днях хотів приготувати. Ну, напишіть ваш варіант, що б ви хотіли, щоб в наступному відео ви побачили саме яку страву, солодку, солону і тому подібне. Мені цікаво буде почитати. І якої страви буде найбільше, ту я і приготую. Дякую всім за перегляд. Зберігайте цей рецепт, готуйте смачно. До зустрічі!